Всім привіт! Я вже знаходжусь на річці Псел, роблю перві закиди і тільки но впіймав пакет. Чи кусок деревини, чи що воно таке? Чи пакет якийсь. Пакетів я ще не ловив. Без покльовки він якось підсів. Пакети я вже давно не ловив. Буду намагатись сьогодні ловити окуня, також на щуку покидаю, тому що я не знаю, яка риба буде активна і взагалі чи вона буде активна. Передають вітер до 7 метрів в секунду, температура десь до плюс 3 градуси. Рівень води, як завжди, низький, вода, ну, не прозора, але і не мутна. Опадів не передають. Коротше, буду намагатися щось піймати, побачимо, чи вийде, чи не вийде. <laughs> Зріз. Блін, от вам і так і знав. Поставив флюрокарбон, він тонкий у мене. І ось клювання щуки зразу на рачка Crazy Flapper 2,8 дюйма на 8 грамах і риба зрізала. Зразу ж, моментально. Ай-яй-яй. Зараз поставлю поводок, коротше. Металевий, тому що так діла нема. Есть. Ну хто там? Щука чи окунь? Чи судак? Побачимо. А ну покажись. Ух, судак який. Ух, який судак класний. Такий десь більше кілограма.
Дивіться, десь 1,5 кілограма він точно є. Взяв на Crazy Flapper на 8 грамах. Бачите? Вагів в мене немає, але ж 1,5 кілограма тут точно є. Якщо не більше. Та ні, більше немає. Класний.
За що? Бере.
Та слабо.
Привіт.
Здрасте.
А що ти вжарив то, судака?
Да.
Викинув.
Да. Та я все, я отпускаю обычно.
Окунь ніхто не бере, да?
Ні, щука зрізала одна, ну, зрізала і все, а так щось нічого не хоче.
Я ніхуя не бачу. Сидів, сидів. Ні, і не торка даже.
Угу.
Хер його.
Єсть! Оце удар. Оце щука. Може і невелика, але який гарний був удар. А ну, виходь, побачимо, яка ти. Ого, друзі, а хто це? Не поняв. Жерех. Ха-ха, прикол. Друзі, жерех. Я думаю, що таке супротив чинить. А це жерех. Оце він бахнув. Дивіться, справжній жерех. Такі в нього бліді плавники взимку, як бачите. Отакий грам, я не знаю, 800 точно є. Такий гарний. На Crazy Flapper теж на 8 грамах. Просто по дну. Стукав, чітко взяв, як щука. Прям не відрізнити від справжньої щуки. Удар був точно такий же. Фух. Клас. Але щука такий супротив не чинила б такого розміру. А це таке щось, я думаю, все там така щука десь кілограма півтора. А тут жерех грам 800. Такий. А може 900, коротше, вагів немає, не знаю. Яка вага? Приблизно то така, як кажу. Такий.
Отакий погнав. Отже, поки ще один зріз щуки, один судак, один жерех. Побачимо, що вдасться ще впіймати, якщо, звісно, вдасться щось впіймати. Адже риба щось пасивна взагалі. Отак, бачите, річка приносить сюрпризи. Клюнули ті риби, на яких я й не розраховував, якщо не враховувати зріз з самого ранку. Їхав ловити щуку й окуня, клюнув судак і жерех. Жестяк. А от як впіймати тих риб, за якими я приїхав, поки що не зрозуміло. На протилежній стороні он прямо на дереві висить величезний шматок сітки, або і вся сітка, тому що така аж біла звідси видно. Та що зараз поїм і буду намагатись щось все-таки впіймати. Все, я поїв, тепер можна і продовжувати рибалку. Сонце вийшло, зараз дістану окуляри, адже без окулярів нікуди на рибалці. Тим більше, якщо сонце світить. Головне протерти, то вони після рибалок не дуже чисті, скажімо так. І зараз намагатимусь щось ловить. А що ж тут таке робиться? На тій стороні сітка висить, ось сітка лежить, зліва від мене ще сітка лежить. Ох і браконьєри. Не хочеться так об'їжджати на велосипеді, а тут так води стало набагато менше, аніж завжди. Тому сам перепригнув, перекинув свої снасті і зараз велосипед перетягну на ту сторону і там покидаю ще. Так. Перетягнули. Тепер можна поробити тут закиди, досить перспективні місця.
Оце удар! Оце, друзі, удар! Гарний. А це вже, мабуть, і щука повинна бути. Би не зійшла тільки. Даве, даве, даве. Фрикціон спрацьовує. Досить непогане щось. А ну давай. Підходь сюди. Поки не можу. О, піднялось. Ого! Що знову судак? Ух ти! Щука. Ого, так така кілограма 2,5. А ну. Головне, щоб не зійшла. Ой, яка товста, товста, товста. Вся в піявках, а вони поспадали. А куди, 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 куди? За краєчок губи тримається. А як же її підтягнуть? Вона така товста. Якщо я її ще візьму, тому що підсака нема. Я навіть не знаю. Є, друзі, ну це два. Вона ще й жирна за що цього, що там щось з'їла. Ну така. Вагів зразу кажу, нема, ну, в принципі, я вже це казав. Ну, два. Точно є. Гарний щупак. Клас. Так що сьогодні один зріз. Одного судака піймав, одного жереха і одна щука. Отакі справи. Гарна. Crazy Flapper від Keitech. 8 грам. Коротше, всі риби піймані на одну приманку. Клас. Поводок прийдеться змінювати по-любому, тому що він просто став як поросячий хвост. Хоча був новий тільки-тільки. Бачите, вона хоч і за краєчок взяла, але не зійшла б так просто, тому що я навіть ось не можу його, цей гачок витягнути ніяк. О, витягнув. Все, друзі, маніпуляції по відео і фотозйомці проведені, тому випускаємо додому цю рибу.
Опа! Бачили? Оклигала. Зараз заміню повідець, адже ним вже неможливо ловити, повністю скручений. І продовжу рибалити. Бачите, аби я не зробив помилку і не поставив з самого ранку флюорокарбоновий повідець, там 0,18 чи щось таке, чи 0,16, то була б в мене щука впіймана, а так, а то зранку зрізала. Тепер ловлю тільки із поводком сьогодні. До речі, я змінював сьогодні приманки, ловив і на віброхвости, і на черв'яки, і на пасивні рачки. Тобто не лише на одного рака, але ж бачите, всі риби впіймані на Crazy Flapper 2,8 дюйма. Звісно ж, всі риби випущені, по-іншому і не може бути. Це хіба якщо випадково помре риба, то прийшлось би забирати. Вранці я то судака я так, як ви бачили, випустив обрізаний кадр, тому що я його випустив, він ще десь хвилини дві лежав біля мене. Потім я його так торкнув, він перевернувся і поплив на глибину. Тому з усіма рибами все нормально. Просто доки фотографуєш, щось там знімаєш, риба може квакнуть. Тим більше жерех. Так, пересуваюсь правіше. Адже тут клювань вже нема. Звичайно, хотілося б, щоб клюнув ще й окунь. Але ж перев'язуватися я не хочу, ставити знову флюорокарбон, адже щука швидко вирішить питання. Дерева від вітру, ви чуєте, постійно всю рибалку супроводжує цей звук, як дерево тріщить. Ну, не одне, а вони, в принципі, всі такі. Ті, що великого розміру. Характерні звуки видають. Кому потрібна інформація про снасті, на які ловлю, то все ви знайдете в описі під відео, окрім приманки. А приманка сьогодні це поки що Crazy Flapper від Keitech 2,8 дюйма, груз 8 грамів і офсетний гачок. Блін, зачеп, не знаю за що. Раніше не чіплявся, там все мертво. Жалко приманки, вони все-таки не так дешево і стоять. Але нічого не поробиш.
Все, одірвав. Получається, на цій ділянці в мене клюнули всі риби. Саме далі там жерех, потім по центру щука і тут судак. А, і там зріз був щуки справа. О, друзі, ви поняли? Все-таки клюнуло тільки на якесь окуняче там намагалось схватити черв'яка. Був удар. І окуневий. Ну, але ж дрібні, вони такі не потрібні мені. Навіть якщо він і клюне. Ось і зачеп, прям закорчись, ви його бачите, блін. Та що, обірвався? А як же без цього? Вітер дує, листя сухе шарудить, дерева скриплять. Іноді не зрозуміло, чи хтось іде позаду, чи не йде ніхто. Єсть! Друзі, на паузі. Це щука повинна бути. Прям на паузі бахнула. Да, невелика. А йди сюди. Ну, як невелика. Да, десь пів кіло. Ні, може більше навіть. Ану, ану, сюди, сюди, сюди. Ух, яка. Та ні, така, вони такі всі товстенькі щуки. Так, запуталась. Одірвалась. Фух. Обірвав шнур, але вона не втекла. Фух, дивіться, з поводком. Я потягнув, а там вона позачіплялась за разну траву і так далі. Сухостой. І шнур обірвався. Але її зловив, да, пів кіло десь так. Схватила жадібно, тому зараз потрібно лізти по інструменти. Вона, бачите, пащу закриває, а гачок ось. Я не зможу так витягнути просто.
Бачите, з інструментами все набагато швидше. Відпущу тут її, якраз є підхід до води. На жаль, риб зважувати поки що не можу, тому що я думав, що в вагах батарейки сіли просто, а на жаль, там вони просто зламались, вони не показують, виключаються самі. Тому, та в принципі, то я і раніше не зважував, це так, возив просто з собою ваги на всяк випадок. В принципі, мені не має значення, якого там розміру риба до грамів, тому що приблизно і так видно там туди-сюди. Якщо навіть не вгадав, то нічого страшного. Це ж не змагання якісь. Щойно під ту сторону кинув і зішайнера цей. Чую тільки якісь два невнятні удари. Зараз підтягую на грузі зуб і, бачите, повідець кривий. Вона попала в повідець, походу. Взагалі кривий, я був рівний тільки що. Вважаю, що на сьогодні потрібно завершувати рибалку. Риба клювати відмовляється. Перепробував різноманітні приманки, проводки, клювань немає. Як ви бачили, вдалося впіймати дві щуки, одного жереха і одного судака. Також був один зріз приманки. Все, збираю снасті, ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!